До інформації з Польщі служитимуть кілька тисяч. Польща створила нову бригаду на кордоні прямо з Росією. У Польщі сформували нову бригаду. Вона буде служити в Вармінсько-Мазурському воєводстві на кордоні з Росією. Про це повідомляє польське Міністерство національної оборони. Далі більше почуємо.
16-та моторизована бригада – наймолодший військовий підрозділ у складі 16-ї поморської механізованої дивізії. Формування розпочалося навесні 2024 року. Усього за 11 місяців сюди прибуло понад 600 солдатів.
Зазначається, що бригада стане найбільшим військовим підрозділом у Вармінсько-Мазурському воєводстві, а у її складі служитимуть кілька тисяч солдатів. Основу озброєння бригади складають колісні бронетранспортери «Rosomak», а також танки К2 та самохідні зенітні комплекси «Попред». Нагадаю, що Вармінсько-Мазурське воєводство межує північ від Калінінградської області Російської Федерації. Ми бачимо, що Польща укріплює кордон. Варто зауважити, що напруженість у відносинах Польщі з Росією та Білоруссю зросла після російського повномасштабного вторгнення в Україну. І, зокрема, Варшава звинувачує Мінськ та Москву у навмисному контролі потоків мігрантів з метою тиску на Європейський Союз. І саме тому Польща започаткувала ось такий проект «Східний щит», в рамках якого укріпить кордон з Росією та Білоруссю, і польський уряд виділив на нього 10 мільярдів злотих. Також про початок будівництва лінії укріплень на кордоні Польщі з Росією стало відомо ще 1 листопада. Проєкт планують завершити до 28-го року. Трамп про угоду щодо рідкісноземельних металів сказав наступне, що я сподіваюся, ми повернемо всі вкладені гроші і заробимо ще більше. Президент України Володимир Зеленський планує зустрітися з Дональдом Трампом. І також Трамп сказав, що президент України Володимир Зеленський прибуде у п'ятницю до Вашингтону для підписання угоди щодо природних ресурсів. Також і про наступну зустріч, яка планується, Мерц несподівано їде до Макрона, на переговори до Макрона. Потенційно майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц має намір вирушити до Парижа для переговорів із президентом Еммануелем Макроном. Зустріч може відбутися 26 лютого. Про це повідомляю з посиланням на джерела Політіко. І повідомляється, що Мерц має зустрітися з Макроном 26 лютого, себто сьогодні вже. Це буде його перший закордонний візит після перемоги ХДС-ХСС на виборах до Бундестагу. І за інформацією джерел видання очікується, що цей візит охопить політичну ситуацію в Німеччині після виборів і поточних коаліційних переговорів, а також трансатлантичні відносини як продовження розмови Макрона з Трампом. Речник його партії відмовився підтвердити зустріч. Я ж нагадаю, що 23 лютого в Німеччині відбулися дострокові вибори до Бундестагу. Переможцем стала партія Фрідріха Мерца. На його думку, Америка і Росія об'єднуються, причому країни роблять це через голову України, а значить через голову Європи. Він вважає, що Україна має бути включена в мирні переговори для досягнення справедливого миру, а Європейський Союз має активно підтримувати Україну, залучаючи її до діалогу з Росією з позиції сили. Також ще нагадаю, що 24 лютого Макрон відвідав Вашингтон. Він приїжджав до Білого дому, де зустрічався з президентом Дональдом Трампом. І під час зустрічі з Макроном Трамп заявив про те, що війна Росії проти України нібито може закінчитися протягом наступних тижнів, і він не бачить проблеми в тому, щоб відправити європейські війська як миротворців.